Вам передають земляки вітання, шану за вашу допомогу, от, коли ми виконуємо бойове завдання.
З Новим роком!
З наступаючим Новим роком!
І Різдвом Христовим.
Передаю вітання всім рідним.
Дякуємо, що не забуваєте про нас тут.
Вітання землякам і подяка всім спонсорам, що попіклувалися.
Все.
Передайте, дивіться, вітання від дітей. Так? Розкрийте, будь ласка, по одному подаруночку і прочитайте привітання від дітей. Я, я вам дякую.
Та все, хорош уже, ви нафотографували вже скільки.
Відео, відео, відео.
Вона
О, диви.
Подарочки.
У нас є підписано
Юра, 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 Юра.
мишики.
Даша Галік.
Ближче, ближче, Юра.
Передає нам новорічні подарунки на, на ялинку нашу, на атошну ялинку. Дякуємо. І дякуємо всім дітям міста Переяслав Хмельницький. Передаю вітання своєму трирічному сину Міші.
О, сюди яка наклейка.
Е, папа поруч, папа захищає, папа рядом.
Так давай листівку прочитай.
Всього найкращого, дякуємо вас.
Оля, будь ласка, підійдіть.
Так я... Чи ти будеш читати?
Так, дорогий друже, вітаю тебе з Різдвом.
Ближче, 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 ближче підійдіть. Ближче до камери.
Дорогий друже, вітаю тебе з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаю в новому році бути здоровим, гарно вчитися, жити у мирі, добрі, достатку. Хай збудуться всі твої мрії. Щасливих і веселих свят. Владислав, третій А. Диви, якраз відео.
Тьоска, да?
А яка школа? Немає?
Третій А, не написано.
А, не написано.
Машинка і солодощі.
Владислав.
Де скаже Владик слово?
Я вже читати не буду. На, на
Ще одного чоловіка.
Да, я.
Ми зайняті.
Листівку якусь візьми, прочитай. Листівку. Чи на ящик прочитай, на ящик.
А ну, може,
Я щас плакати.
Вітаю тебе, тебе з Новим роком. Я і моя сестра бажаємо тобі, щоб у твоїй країні кінчилася війна.
ближче, не чуть буде, ближче.
Марина і Ліза.
Веселих свят, щасливого Різдва.
Ну. Наклеїчки на телефони.
Скажемо війні ні.
А ну малюнок нам покажи.
А там написано, звідки це? А.
Да, написано все.
Друга школа.
Переяслав Хмельницький номер два, четвертий Б клас.
К...
Друга школа.
Казкових свят, мирного неба, Майборода А.
Кадаш Вале... Валерії.
Кодаш.
Валерія.
Кодаш, да, Кодаш Валерії, школа номер два.
Ого.
Ой, тут так написано.
Сюди класний малюночок.
Сюди який ангелочок.
О, диви, який красивий.
Краскою намальовано, дивіться.
Диви, яке красиве. За нашу рідну Україну,
Ангелочками.
Вітаю з Новим роком, веселого свят.
що зберегли за всі віки низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Ми вас любимо.
Від вихованців та працівників Переяслав-Хмельницького дитячого садочка номер сім Берізка. Група «Сонечко».
Вітовір.
О.
Хлопчик АТО, воїнам АТО, Даша Валі.
Оно, диви.
О, іграшки, о, іграшки, іграшки.
І кожному індивідуальний подаруночок.
Це, мабуть, на ялинку іграшки.
Це якраз
Да. Повісим на ялинку.
Диви, воно, які сонечки нам зробили.
повісим на ялинку. О, ти що, скільки пісень, це попробуємо перечитати всі.
Ага, це у цьому, де у свічках.
Не всі, а тако покажіть.
Да, да, тут.
Покажіть, покажіть, покажіть. Покажіть тако по одному, по одному, тако покажіть.
А, Вадік, та це ж тобі свічки передали у подарках. Коробки.
А тут, а тут уже дивилися?
О!
О, та ти що?
Не, не, не.
Скоро гімн буде писати.
Листівок куча.
Сюрприз у конвертику.
Малювати. О.
Зараз будемо сюрприз шукати.
Серега, йди воно читай листівки з Переяслава. Це ж для тебе.
Да. Для мене. Ти почитав уже?
Ну ти що, ти що, не з Переяслава?
Почитай, поможи Олі.
Да, про- прочитай ще.
Поможи, поможи Олі.
Чашечки, о, бачите, де те якраз от.
Чашечки.
Бажаю мирного неба.
О, тут киця чорна. Це мені, бачиш, як мені, як мені як везе, що як чорна киця попадається на подарок. <laughs> Подарунок чорна киця. Удачно відкрив.
Воїни лицарі славні, кров'ю тримаєш алтар, щоб на нашу країну,
А тепер іще з Новим роком хором бажано.
Давайте якось може разом, разом
З Новим роком та
державу,
гуртом ставимо.
Різдвом Христовим!
з пожирився враг.
Чекайте нас.
Слава, Міша, з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Дай Бог, все скоро закінчиться, скоро будемо разом.
Данька, дядька скоро буде дома.
Діточки, мама скоро буде дома.
З Новим роком!
<laughs>